Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, в нинішній програмі роздумаємо над уривком з Євангелія від Івана про весілля в Кані Галилейській. Кана Галилейська названа так на відміну від Кани в коліні Асировому, що розташована за 2 кілометри від міста Тиру на Середземному морі. Кана Галилейська – це було маленьке село біля Назарета. Святий Єронім із Далматії, один із видатних учителів церкви, який провів останні роки свого життя в монастирі у Вифлеємі, каже, що Кану можна було бачити з Назарета. У Палестині весілля було визначною подією в житті людини. За юдейським законом весілля молодої дівчини мало відбуватися в середу. Весільні святкування тривали кілька днів. Сама шлюбна церемонія відбувалася пізно ввечері після бенкету, після чого шлюбну пару супроводжували до нового дому. На той час уже було темно, і їх проводили сільськими вулицями при світлі смолоскипів під балдахіном. Їх вели найвіддаленішим шляхом, щоб якнайбільше людей мали можливість побажати їм благополуччя. У тих часах наречені не вирушали у весільну подорож, вони залишалися вдома і впродовж тижня приймали всіх гостей. Вони були одягнені у весільне вбрання, а на головах у них були вінки. З ними поводилися як із царськими особами, навіть називали їх царем і царицею, і їхнє слово було законом. У житті, сповненому злиднів і важкої роботи, цей тиждень святкування і радості був дуже важливим моментом. І ось цей щасливий час Ісус із задоволенням ділив зі своїми гостинними господарями. На це весілля Ісус прийшов зі своєю матір'ю та апостолами. І тут закінчилося вино. Нестача продуктів при появі гостя неприємна в будь-який час, адже гостинність на Сході – свята справа. Тим паче відсутність їжі та пиття на весільному бенкеті виявилося б надзвичайно принизливим для нареченого та нареченої. Вино було важливим елементом юдейського свята. Без вина, говорили рабини, немає радості. Не можна сказати, щоб люди пиячили, але на Сході вино відігравало важливе значення як напій. Пияцтво, власне, було ганьбою. Люди пили вино розведеним водою у співвідношенні 2 до 3. На 2 частини вина – 3 частини води. І ось тут Ісус вчинив своє перше чудо. В українських перекладах Біблії з'являється слово «чудо». Ось такий початок чудес учинив Ісус. Проте в церковнослов'янському варіанті є точніше слово «знамення» або «об'явлення», тобто знак, що означає яскравий прихід Бога в життя людини.
Саме це ми називаємо чудом на противагу різним лжечудесам, про які можемо чути і в сьогоднішніх днях. В діянні Христа важливим є не зовнішній ефект чи незвичність явища, а те, що через нього Господь подає нам знак про себе. Так Бог явив нам своє знамення і у Кані Галилейській. Книга «Буття» починається словами «на початку». Далі Євангеліє розповідає, що стояло там 6 посудин, які на прохання Ісуса слуги наповнили водою, ніби на спомин про 6 днів створення світу. Якщо подивимося на число 6 під оглядом числового символізму, це може бути вказівкою на недосконалість. Число 6 – знак несповненості, недовершеності. На фоні цього Ісус є справжнім сповненням закону і пророків. Посудини як образ обрядового ритуалізму, як образ старого досвіду, який капітулює через порожні посудини перед новим вином Ісуса, що сам приходить як нове вино, щоб здійснити переміну старозавітності закону на досконалість благодаті. Тут у Кані Син Божий розпочинає творення світу подружжя, нової дійсності, яка перетворює старозавітну воду у вино Нового Завіту. Якщо поглянути на ікону, яка зображає цю подію, то тут наречені зображені в центрі ікони, і це закономірно. Сьогодні їхнє свято. Весілля – урочистий акт створення нової спільноти, єднання чоловіка і жінки у Христі. Наречені тріумфують. Символами духовної радості є святкові тканини, розвішані поміж будинками, а тілесне єднання символізує колона, яка у стародавніх греків означала не лише перемогу чи славу, а й за своїми пропорціями асоціювалася з досконалою красою людського тіла. Позиція Богородиці в цій події є динамічною. Вона образ тієї заступниці, яка першою зауважує найменші тертя і проблеми та поспішає на допомогу. Вона є зразком довір'я до Ісуса. Хоч Марія є перша з перерахованих між гостями, вона служить, допомагає, є уважною і дискретною. Деякі апокрифічні Євангелія, які не ввійшли до Нового Завіту, припускають, що Марія, мабуть, мала відношення до влаштування бенкету, тому що хвилювалася, коли скінчилося вино, і в неї було достатньо повноважень, щоб повеліти слугам робити все, що скаже Ісус. Прохання Марії є просьбою про переміну серця зі смутку в радість. Пресвята Богородиця завжди провадить нас до Ісуса. Що лише скаже вам, робіть. Роздумуючи над цим уривком, можемо зрозуміти його глибинний зміст. Христос є Богом, що приходить у світ. Проте тут Він не нав'язує себе молодятам, даючи простір для їхньої ініціативи. Він запрошений на весільну гостину, хоч сам є нареченим, про якого співаємо у Страсному тижні. Ось жених приходить у півночі, і блажен раб, якого він знайде невсипущим. Цікавим є діалог Христа з матір'ю, хоч він звертається до Марії зі словами «Ще не прийшла моя година», але права його рука вже піднесена в жесті благословення води. Подібно в іншому місці Євангелія Христос каже: «Надходить час, та й уже тепер він прийшов». Події майбутнього, які уже звершуються, Царство Небесне, яке має прийти і яке уже є між нами, бо жених увійшов у весільну світлицю. Іншими словами, християнство – це майбутнє, яке відбувається нині. У уривку читаємо про постать слуги, який наповнює глеки водою. Ця людина символізує служіння, дияконію, фундаментальний елемент у християнстві. Без взаємного, безкорисливого служіння у спільноті нема зростання. Дії слуги символізують також контакт з Божим Словом. Наповніть посудини водою. Слухання Божого Слова. Зачерпніть тепер особистий досвід і занесіть до старости весільного свідчення мого життя. Важливим є цей процес, мій стосунок до Ісуса, який є силою у місії і рушієм в стосунках з іншими. Присутність Христа на весіллі, а також у кожному християнському подружжі показує, що Він допомагає день за днем будувати ту цілість, що називається сім'єю. Сім'я – це місце, де щодня треба вчитися бути християнином. Євангеліє говорить нам, що Богові не байдужа наша щоденність, у тому числі, коли ми йдемо на весілля або до ресторану, на банкет. Немає жодної події у людському досвіді, від якої Бог самоусувається. Ісус не є Господом лише похоронних церемоній і поминальних днів. Кожна людина – це плід світлої мрії Бога. У цій мрії виражена повнота і багатовимірність людського життя. А це значить, що якщо ми християни, то нам не варто цуратися жодних природних проявів життя. Події в Кані Галилейській є пов'язані з подіями Воскресіння третього дня, радість зустрічі з Воскреслим Христом. Роздумуючи над цим текстом, пам'ятаймо, що Ісус є джерелом вічного життя. Так само, як Він перетворив воду на вино, Спаситель здатен перемінити і наше життя, вдихнути в нього вічний небесний зміст. Цей початок чудес віддзеркалює фінал людства, весільний бенкет Агнця на небі, який розпочинається прийняттям Бога вже тут, на землі.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!